Доброго ранку усім, хто прокинувся та приєднався до нас. Наш гість вже у студії Юрій Нестуля, виконавчий директор Інституту аналітики та адвокації. Сьогодні, нагадаю, будемо говорити про електронне врядування. Ви дивитесь «Місто ранок». Повертаємося до студії. Пане Юрію, отже, до вас питання, що ж це за тварина така електронне врядування і чим вона нам корисна?
Доброго дня. Електронне врядування – це система, яка дозволить налагодити комунікацію громадян та органів виконавчої влади. Тобто все те, що зараз громадяни роблять, простоюючи у чергах, всі ті послуги, які зараз надаються у центрах надання адміністративних послуг, вони можуть бути, процедура отримання цих послуг може бути набагато спрощена, а взамін цього ми отримуємо величезну економію часу. Тобто це та система, яка, по-перше, зробить роботу влади прозорою, а по-друге, вона спростить доступ до адмінпослуг кожному окремому громадянину.
Давайте по черзі. От я щойно знайшла статтю в інтернеті, що у Кременчуці вже можна отримати паспорт через інтернет. А оце якраз до цього, да?
Так.
Тобто ти шукаєш на сайті інформацію, які тобі потрібні документи, потім як здаєш їх в електронному вигляді.
Так, треба подавати форми заявки, і зараз є різні практики. Ми знаємо, що скоро ось буде запроваджено обов'язковий електронний цифровий підпис для проведення операцій. І вже зараз багато громадян користуються системою Банк ID. Тобто банк ідентифікує цю людину, що вона справді є тим, ким вона зараз себе заявляє у процесі отримання якоїсь послуги.
Угу. Ну, це інтернет-банкінг, і він зараз, я так розумію, працює ще поки що без електронного підпису.
І так.
А просто він підв'язаний під ваш номер телефону та пароль.
Так.
Правильно?
Ну, ви ж подаєте документи до банку, коли відкриваєте рахунок. Тобто, в принципі, підтвердити цю особу банк може.
Угу.
І зараз через цей банк ID можна ідентифікуватися і, відповідно, отримувати послуги у електронному вигляді. Наприклад, зараз багато реєстрів працює по такій системі. Якщо ми хочемо отримати якусь довідку, навіть нещодавно був введений відкритий реєстр транспортних засобів, там також треба підтвердити і ідентифікувати особу або через банк ID, або ж через електронний цифровий підпис. То люди користуються просто введенням там номеру своєї картки, банк підтверджує, що це саме ця людина запитує цю інформацію і надає їм інформацію про власників транспортних засобів, наприклад.
Я так розумію, що, в принципі, ідея створення подібного не нова, так? Вона вже існує у світі.
Так, це європейська, це світова практика взагалі, вона є, так скажемо, обов'язковою для країн Європейського Союзу, для того, щоб люди не вистоювали в чергах, не втрачали свій час, а відповідно, економлячи час, держава економить і кошти, тобто кошти платників податків, а відповідно, наші з вами кошти.
Угу. А в Україні вона лише вводиться, де зараз вже існує ось таке електронне врядування, потрошку, де ми можемо, власне, побачити, що це таке. Я не знаю, навіть, можливо, оцінити усі привілеї такої системи обслуговування.
Ну, наприклад, <clears throat> наша організація, вона реалізовувала систему електронного врядування для Міністерства інфраструктури. В Міністерстві інфраструктури вже є система електронного врядування.
Вони були першими, так, по Україні, оце міністерство?
Серед міністерств, так, вони були одним з тих, хто ініціювали систему електронного врядування першими. Вони зараз, наприклад, там введений електронний документооборот. Якщо якийсь документ потрапляє до чиновника на розгляд, тобто на підпис, на там погодження або відмову, він потрапляє до нього в електронну систему. І вже не буде ситуації, коли от кажуть, коли приходиш до чиновника, там запитуєш, а де мій документ, як вирішилась справа, то вони показують, що дивіться, документ лежить, він набуває державної ваги.
Угу. Тобто це такий ще й спосіб боротьби з корупцією, про те, що ви казали на початку.
Так? Так, це...
Як це буде контролюватися все це? Тобто людина там, начальник може залізти в комп'ютер і подивитися, коли прийшов документ, чи як?
Звичайно, кожен керівник зможе просто зайти у систему і подивитися по кожному окремому підлеглому, яка в нього, наприклад, черга по документообороту, які документи затримані на тривалий період часу і чому. Тобто вже керівництво набагато простіше керувати, набагато простіше контролювати документооборот, як мінімум, і, звичайно ж, протидіяти корупційним проявам, коли спеціально затягуються справи. Або також ми подолаємо таку систему, коли людина прийшла із якимось запитом, їй треба отримати якийсь документ, запит був покладений і зник просто невідомо куди. Тобто тут все в електрон.
Угу. А потім шукай, та? Тобі скажуть, нічого ти не приносив.
Так. Не приносив, там скажуть, що давайте по новій подавати. А зараз це вже все в електронному вигляді, тобто воно нікуди не дінеться, воно зберігається на сервері у органі державної влади, ну, в цьому випадку в міністерстві. І в цей документ будь-хто з тих, хто має до нього рівень доступу, може відкрити і розглянути.
А знаєте, от ще в Кременчуці так само хотіли видати усім депутатам міської ради планшети замість того, щоб щоразу роздруковувати усі проекти рішень і так далі. Я розумію, що в цьому випадку так само це ще один плюс – економія бумаги, так, в першу чергу.
Так. По паперу тут економія, також є економія навіть по витратам на <clears throat> Утримання персоналу. Тобто, якщо для того, щоб обробляти величезну кількість документів, треба залучати додаткових кадрів, то в електронному документі обороті все робиться автоматично. Тобто не треба залучати додатково людські ресурси для того, щоб перебирати папери ті ж самі.
Але тут інша ситуація. Це там працювало раніше 100 чоловік, тепер вони будуть справлятися в 20-ром, правильно?
Так.
Тобто, ну, що звільнять людей.
Ну,
Такий неприємний момент виходить.
взагалі відбувається оптимізація штатів, це по всій країні відбувається. З системою електронного врядування тут також треба чекати того, що буде відбуватися оптимізація. Але від цього треба шукати користь громадянину. Тобто громадянин вже буде отримувати свої ті документи, послуги, на які він розраховує, набагато швидше, і витрачатися його ресурсів буде набагато менше. Тобто він сплачує податки до бюджету, а ці податки вони будуть йти на розвиток. Тобто, якщо в ідеальній системі електронного врядування громадянин може контролювати кожну свою копійку, яку він витрачає на податки.
Угу.
Він може подивитися, скільки податків пішло на медицину, скільки податків пішло на соціальне забезпечення. І таким чином, мабуть, громадянське суспільство буде формувати критичне мислення відповідно до того, яким чином податки треба витрачати. Якщо люди з року в рік будуть бачити, що кошти йдуть, наприклад, не у тому напрямі, то ми можемо відповідно реагувати і формувати ж політику влади.
А як це буде контролюватися? В кожної людини буде оцей ID, так, якась персональна картка, чи як це будеш заходити як на свій аккаунт у соцмережі, як це виглядає от в реальності?
Ну, зараз, наприклад, є такі портали, як «Є-дата», на якому розміщується інформація про всі транзакції через казначейські рахунки. Вже зараз можна навіть без ідентифікатора можна зайти, і це публічна інформація, це інформація публічні кошти, можна зайти і подивитися, яким чином витрачаються кошти державних замовників.
Угу.
Також є такі системи, як, наприклад, Smart City. В Києві Київська міська КМДА запровадила систему Smart City, і також кожен громадянин може зайти і подивитися, яким чином, навіть яка установа закладає які бюджети і як витрачає. Тобто в день проведення транзакцій інформація потрапляє до електронного реєстру про витрати коштів і також зразу ж відправляється на цей сайт. І громадянин може контролювати от день в день, як витрачаються кошти.
Цікаво. Ну, ви сказали, що поки що от першими були Міністерство інфраструктури, так? Де ще потрошку з'являється ось таке врядування, і реально, коли ми повністю перейдемо на ось таку електронну практику?
Ну, якщо йти по правильній структурі, то зараз якраз відбувається електронізація саме Кабінету міністрів, мається на увазі міністерств згори.
Тобто почати треба згори для того, щоб потім його все пустити.
Так, ми маємо розуміти, що також потрібні Структура електронного врядування має бути якоюсь уніфікованою. Тобто, якщо кожен окремий орган влади буде створювати там на базі якоїсь свого напрацювання систему електронного врядування, то їх синхронізувати буде важче. Якщо це все буде йти згори, то це буде набагато простіше. І буде використовуватися те ж саме програмне забезпечення, відповідно, доступ громадян буде він спроститься.
Угу.
Тобто зараз курс взятий на електроніфікацію саме верхівки апарату влади, тобто Кабінету міністрів, але є поодинокі випадки, коли у містах також створюються такі системи електронного врядування, запроваджуються системи відкритих бюджетів. Львів, наприклад, це окремий випадок. Якщо Київ запустив Smart City, то Львів запустив Open Budget, і зараз йде порівняння, яка система працює ефективніше, краще.
Тобто в ідеалі треба потім вибрати ту найкращу, так, і запускати її по всіх містах.
Так.
А що ще це дасть людям? От дивіться, у нас колись був в ефірі Анатолій Гриценко, то приїжджав до Полтави, і от він у своїй тоді передвиборчій програмі говорив, що я наголошую постійно на тому, чому у нас постійно держава вимагає одні й ті самі документи. Тобто в тебе є паспорт, ідентифікаційний код, і завжди, коли ти йдеш отримувати якийсь черговий папірець, ти завжди повинен мати із собою знову ж таки паспорт і знову ж таки код. Ця система, вона спростить це? Тобто, чи доведеться нам все одно мати при собі постійно документи, які ти маєш постійно пред'явити?
Вашим документом буде ваш електронний цифровий підпис або банк ID. Тобто всі документи будуть зберігатися в одному місці на електронному носію або в банківській системі, і не треба подавати кожного разу паперові документи. Тобто це все відбуватиметься у електронному вигляді. От, до речі, хотів також поздоровити громадян, поздоровити команду «Прозоро». Сьогодні був проголосований в першому читанні та в цілому закон, який регламентує систему «Прозоро» для тепер вже публічних закупівель. І всі замовники матимуть змогу перейти на державні закупівлі у цій системі.
Угу.
То, наприклад, для закупівельника і для того, хто пропонує свої послуги в електронному вигляді, вони не мусять кожного разу надсилати один і той самий пакет документів для того, щоб взяти участь у торгах у електронних. У них все є у своєму кабінеті, всі документи вже завантажені туди, підтверджені підписом, і вони просто надають свою цінову пропозицію. І далі вже йде редукціон.
Угу.
Оце.
Це знову ж таки економить час на постійний збір оцих одних і тих самих документів. Це те, що цікаво було дізнатися. Ну і останнє питання все ж таки, коли по факту нам чекати от цього всього, щоб воно було скрізь? Так, по вашим прогнозам, це 10 років, чи рік, чи, можливо, за кілька місяців впораємося?
За кілька місяців навряд чи впораємося, тому що у нас дуже розгалуджена система органів влади, і для того, щоб запровадити у всіх, потрібно дуже, ну, скажімо, багато часу. Ну, але я думаю, що це справа не 10 років, це має бути набагато швидше, тому що ми навіть з нашим курсом євроінтеграційним ми маємо...
Так, ми ж йдемо в Європу, це ж, можливо, навіть одна з вимог, чи ні?
Так. Так, це одна з Це один зі стандартів ЄС, електронне врядування. Тому ми рано чи пізно все одно ми будемо змушені перейти саме на нього.
Хай краще раніше, ніж пізніше. Дуже дякую вам за розмову. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, сьогодні нашим гостем був Юрій Нестуля, виконавчий директор Інституту аналітики та адвокації.